В період аномальної спеки у першій міській лікарні Житомира зафіксували два звернення до лікарні через теплові удари та перегрівання.
Хворий був доставлений без свідомості, з температурою тіла більше 41 градусу. Знайшли його на вулиці, надавалася відповідна інтенсивна терапія, це і інфузійна терапія, охолодження пацієнта,
Найважче переносять спеку літні люди та ті, хто має інші супутні захворювання. Лікарі радять зважати на перші симптоми.
підвищення температури тіла, порушення свідомості, ну, це може бути запаморочення, може бути втрата свідомості.
Під тепловим або сонячним ударом може ховатися велика кількість інших захворювань, тому важливо вчасно надати людині першу домедичну допомогу.
Це потрібно забрати пацієнта з прямих сонячних промінь, по можливості охолодити його, якщо є чим. Якщо це пацієнт втратив свідомість, негайно визивати швидку, тому що під тепловим ударом може скриватися багато захворювань.
Для того, щоб вберегтися від теплового удару або перегрівання, потрібно скоротити час перебування у приміщеннях з високою температурою та на сонці. Якщо ж такої можливості немає, необхідно насамперед пити велику кількість води.
Невеликими порціями, але часто потрібно світлий одяг з натуральних тканин, щоб це не була синтетика. По можливості знаходити час і місце для короткочасного охолодження.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал СК1.